Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Водолій на період з 11 по 17 вересня. Загадуйте, друзі, свої запитання або побажання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Роздивляємось на співпадіння. Ось, друзі, лавровий вінок, а також документ. Дивіться, ось вінок, а ось документ. Якийсь такий успішний буде у вас період. Ось карта долі. Якісь події будуть відбуватися, які можуть вплинути на вашу подальшу долю. Це важливо, до них треба придивлятися, друзі, щоб ви нічого не пропустили. Карта годинник. Це плануйте своєчасно свої всі дії і події. Ось карта годинника. Ось також окуляри. Це далекоглядність. Це якісь такі плани на майбутнє. Ви маєте прораховувати уважно, прописувати детально, для того, щоб все склалося так, як вам потрібно. Начебто, друзі, я більше нічого не знайшла. Прямуємо далі на другий розклад. Підсумуємо: карта долі, документ, успіх, лавровий вінок і далекоглядні плани, детальні. Будьте уважні до цього.
Сьогодні, друзі, я всім знакам розповідаю про жовті камені вересня. До них відносяться бурштин, халцедон, жовтий агат, буває жадеїт, також він схожий на жовтий агат, а також цитрин – це кристал, який кварц, але жовтого кольору, фінансовий талісман. Так ось ці всі жовті камені, вони відносяться до планети Сонце, і вони рекомендуються в вересні, щоб ви їх носили, щоб підсилити свою енергетику, щоб сонце звернуло на вас увагу і дало вам сили, натхнення на ваші важливі дії. А ми переходимо, друзі, до другого розкладу. Знову, друзі, якісь важливі події. Ось небесне покровительство у вас на цьому тижні. Ось якір, це стабільність. Ось якісь мечі, якась можлива сварка. Будьте тактовні і старайтесь не приймати участь в сварках. Це розрушає вашу особисту енергетику. Не звертайте увагу на інших, як воно їм буде, ви думайте про себе. Далі, друзі, сонечко – це успіх всілякий, по всіх важливих ваших задачах. А також ось карта Хреста – це знову карта долі. Якісь такі важливі події будуть відбуватися, доленосні. Будьте уважні, обережні і робіть все правильно, для того, щоб потім не виправляти помилки. Ще, друзі, ось плитки. Бачите, хтось вам, ось плитки, млин. Хтось вам буде, як то кажуть, тріпати нерви, і це може дійти до скандалу. Але будьте більш, як то кажуть, умніше, розумніше. Собака гавкає, а караван прямує вперед. Можливо, заздрісники, вони завжди десь знайдуться.
Друзі, підсумуємо другий розклад. Небесне покровительство, стабільність, плітки, скандал. Ось тут сонечко і карта долі. Будьте уважні, бо карти дуже такі потужні. Тут, як то кажуть, висновок видно одразу. На ваш успіх хтось зазирає. Нічого з тим не поробиш, бо люди всі різні. Головне себе поводити правильно для того, щоб потім ваша карма не отягощалась, як то кажуть, і вам не прийшлось виправляти ті всі помилки. Хто робить по честі, той отримує за свою роботу. А ми з вами переходимо до третього розкладу. Для знаку зодіака Водолії з 11 по 17 вересня. Роздивляємось, друзі. Ось у вас якась переміна роду діяльності або додаткова робота, але також до неї йде ось значок Терези. Це будьте спокійні, зберігайте рівновагу. Ось він, значок Терези. Ось добре здоров'я, ялинка. І до доброго здоров'я ще небесне покровительство, це також важливо. Ось парасолька. Також, друзі, тут є у вас ключик. Це ви віднайдете, ось у вас замок. Замок, якийсь, можливо, буде закрите питання, вам буде складно його вирішити. Ось тут домашній очаг. А далі, друзі, ось іде ключик. Тобто ви знайдете вихід з цієї ситуації, яка для вас була незрозуміла і ви її не могли вирішити. Ось. Дивіться, як багато вам сказав пасьянс на останньому розкладі. Ось лавровий вінок, небесне покровительство, знайдете рішення, здоров'я. Дуже змістовно.
Зараз, друзі, ще ось подла людина якась хитра, яка вам заважає вже от декілька розкладів. Ось невідомі обставини, друзі. Дуже такий багатослівний розклад третій. Друзі, зараз ми з вами одну карту на застереження для водоліїв, а також на пораду. Застереження, коли все буде добре, уважно дивіться, щоб не пропустити нічого, ніякої пакості. А порада: будьте стабільні і спокійні. Це вам ось значок Терези. Щасти!